Олександр Смик розпочав свою творчість пізно, в тридцять три роки. Його тексти торкалися сердець та змальовували життєві почуття і події. Нині творчим доробком автора може пишатися вся Україна.
Сьогодні маю близько двадцяти книг, маю двадцять шість власних дисків. Різні люди співають, з різними людьми працюю. Я писав п'єси, мені пощастило, вони були всі поставлені. Я писав кіносценарії, є фільми. Я зробив сад творчості, єдиний сад творчості на Україні. І це єдиний сад скульптур.
Тексти Олександра Смика відповідають певним замальовкам. Для нього творчість – це життя. Він не називає себе романтиком, а людиною слова і діла, і так вчить інших. До молоді звертається просто і лаконічно.
Один тільки меседж. Не будь солодким, бо розлижуть, не будь гірким, бо заплюють. І в мене є, власне, своє кредо. Кожне слово – діло, кожен вчинок – честь.
Організатор заходу Ірина Шинкарук розповідає, що для неї творча співпраця з Олександром Смиком надважлива, адже він є автором багатьох її пісень. Співачка прагне, щоб і молодь переймала досвід у талановитого поета, композитора і драматурга.
Для мене це ще одна можливість поспілкуватися з другом, з людиною, з якою ми творчо співпрацюємо. І хочеться, щоб студенти, які виходили на сцену, отримали такий своєрідний майстер-клас.
І хоча студентів у залі було небагато, такі зустрічі для них важливі, запевняє молодь. Це не лише формує їх музичний смак, а й популяризує українську музику.
Потрібно розвивати у студентів таке почуття естетичне, і особливо щодо українських певних композиторів, українських співаків. І, звичайно, не тільки до українських, але й до зарубіжних, оскільки, наприклад, я фанатка Бітлз, і тому для мене це, як я і сказала, це життя. Музика – це певна естетика, те, що допомагає творити.
Після концерту усі бажаючі мали можливість придбати диски та збірки Олександра Смика.